Хвороба не повинна керувати людиною, а навпаки, вважає студент УЖНУ Сергій Дудкеєв. Хлопець здобуває освіту у виші, щодня займається спортом та намагається вести активний спосіб життя. А ще повсякчас береже праву ногу, бо боїться, що найменша інфекція, яка потрапить в організм, призведе до летальних наслідків. Підступну хворобу супроводжують набряки та сильні болі.
Тяжесть на набухание ноги, вот так оно проявляется. Ну, вид страшноватой ноги. Меня немного пугает в плане того, что я вижу, что идет прогресс, ну, в худшую сторону. Процесс, который идет, этот регрессивный процесс, его надо остановить, его обязательно надо остановить, потому что в дальнейшем, если оно так дальше будет продолжаться, я просто, ну, <laughs> вот летальный исход.
3 роки тому українським медикам вдалося покращити стан здоров'я Сергія, проте з того часу щодня захворювання загострюється. Відтак лікарі пропонують ампутувати кінцівку. Та все ж готові прооперувати закарпатця німецькі медики.
І печатки, все воно якби офіційно є.
Сергій сподівається, що закордонним фахівцям вдасться зберегти ногу.
От повністю все розписали.
В цьому переконана й подруга хлопця Вікторія. Дівчині теж діагностували складну патологію, пов'язану з лімфатичною системою. І саме лікування за кордоном допомогло їй справитися з недугою.
Я просто впевнена, що ця клініка, вона допоможе йому вийти на той рівень, коли він тут, на місці, зможе допомогти собі підтримувати себе якось сам. Тому що ця хвороба, на жаль, поки що не виліковна. Її можна підтримувати. Спеціалісти на місці можуть допомогти це все врегулювати.
Лікування та реабілітація за кордоном хлопцеві обійдеться в 37 тисяч євро.
Перекладений рахунок
Друзі Сергія взяли на себе роль волонтерів.
терапія і транспорт включений.
Протягом 2 місяців молодь організовує благодійні заходи на підтримку хлопця.
Каналу СТБ, які готові зняти сюжет.
Водночас необхідна сума збирається дуже повільно.
Люди телефонують, є зворотній зв'язок, питаються, уточнюють інформацію. Тобто процес пішов, але не так, як би хотілося і як би це треба, того що сума не мала і багато є потребуючих в нашому місті.
Волонтери щодня виходять у місто зі скриньками в руках. Серед них Вікторія та Віталій. Подружжя зізнається, ужгородці не залишаються осторонь чужої біди.
Мені приємно, що знаходяться небайдужі люди. Про це свідчать ну, всі ті суми, всі ті кошти, котрі на рахунок Сергія перечислюються.
Інформацію про Сергія Дудкеєва та його недугу можна знайти в соціальних мережах. Там же розміщені фотозвіти надходження коштів.